Їхали, не знаючи куди і що їм робити, і ми намагалися їх.
Полтавка Наталія Панченко займається волонтерством понад шістнадцять років. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України приєдналася до громадського руху «Оборона Полтави».
Наталя Панченко, а як волонтерка величезного громадського руху, щось вони борються самі. Але дружньо продовжується тиск. Ми займалися тим, що ми допомагали усім верствам вразливим населення, і військовим, бо це був величезний запит, і внутрішньо переміщеним особам. Ми допомагали і тваринам, збирали корми. Сьогодні свято абсолютно, мені здається, всіх полтавчан, бо на моїй пам'яті і в моїй, в моєму оточенні немає жодного байдужого полтавця, який би не був тим чи іншим чином причетний до цієї роботи.
До цієї роботи – це до волонтерства. У Міжнародний день волонтера вітали усіх причетних Полтавській обласній філармонії. Отримала почесну грамоту й волонтерка однієї з місцевих церков Юлія.
У нас є партнери, іностранні партнери, і ми отримуємо гуманітарний вантаж від них і розподіляємо цей вантаж у гарячі точки. З початку повномасштабного вторгнення завезли сто вісімдесят тонн грузу. Це десь двадцять-тридцять населених пунктів України.
Волонтери стали для багатьох людей рідними, наголосив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Дійсно, сила в єдності, і ви, напевно, в країні показуєте, як найкраще бути єдними, і що коли ми єдні, ми непереможні. Дякую вам. Хочу вам ще раз подякувати від всіх, в першу чергу і від влади, і від Збройних сил України. Дуже вам дякую.
Кожен, хто працює на своєму місці, робить щось для держави. Волонтер, говорить перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Сьогодні і лікар-волонтер, і вчитель-волонтер, і є, звісно, люди, які займаються цим професійно, і від гарячих обідів до купівлі спутників для цих людей немає нічого неможливого.
На урочистостях нагородили більше тридцяти волонтерів. А хто не мав змоги приєднатися, привітання отримає на місцях.